Вітаю, товариство! В продажі з'являється Audi Q п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі квадро. В такому темно-синьому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями. В цілому кузов автомобіля в гарному стані, гарно виглядає, якихось видимих пошкоджень по кузову автомобіля немає. По лівій, по правій стороні, по передній частині кузова, по задній частині все дуже гарно виглядає. Салон автомобіля в світлому комбінованому кольорі, такий коричневий з таким кремовим світлим салоном. Панорамний дах присутній з електрошторкою та з електроприводом. В комплектацію входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, електроскладання дзеркал з регулюванням, датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, запуск автомобіля з кнопочки, ем ем ай присутній, електроручне гальмо є, камера заднього огляду, парктроніки, підігрів передніх сидінь, все тут є. По задньому ряду сидінь теж все дуже гарно виглядає, якихось пошкоджень видимих по задньому ряду я теж не бачу. Ось так він виглядає з заднього ряду сидінь спереді. Дуже красива колористика в даному авто, вона мені подобається. Також тут встановлена акустична система, система Bang Olufsen, що дуже гарно звучить, дуже якісно. Тому для любителів музики вона тут присутня. Задній ряд сидінь ось так складається. Електрокришка багажного відділення. Технічно по автомобілю якихось зауважень немає. Заводиться автомобіль з півоберта, коробка працює плавно, гарно, без якихось зауважень. По електроніці теж я не бачив, щоб щось було таке, щоб дратувало. Ось так вона виглядає. Кондиціонер та клімат працюють. Навігація у нас е, україномовна, менюшка, ну, чи русифікована, скажімо так, менюшка в тому числі. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, на майданчику Хапай авто. Тому, хто шукав собі живу Q п'ять, будь ласка, вона в нас є. Заїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Пробіг її сто одинадцять тисяч.
Чекаємо на вас, до зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.